Реальний кейс. Подружжя в горах побудувало будиночок. Через два роки в дружини з'явилася алергія. Ходили по лікарях, дізнавались, так і не взнали реальної причини цієї алергії. Звернулись до нас за аудитом якості повітря в їхньому будинку. Ми зафіксували надвисокі концентрації формальдегіду у будинку. З підняттям температури піднімалася концентрація формальдегіду. Порекомендували часте провітрювання будинку. В кінцевому результаті порекомендували встановити рекупераційні витяжки. Наші дії зменшили концентрацію формальдегіду у будинку. Звісно, ми не можемо знати основну причину виникнення алергії у жінки. Проте ми ліквідували один з основних факторів виникнення такої алергії. Отже, при купівлі будинку, при оренді квартири обов'язково перевіряйте якість повітря. Як же ж вони перевірять якість повітря у квартирі чи в будинку? Такий чемоданчик, як Сапфір шістдесят чотири, є тільки у нас. <laughs>